Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про обіцянки Бога. Якщо біблійно подивитися, то можна побачити два типи обіцянок. Це обіцянки благословіння та обіцянки прокляття. Бог обіцяє, якщо ми будемо слухати Його Слово, будемо виконувати, тоді ми будемо благословенними. Якщо ж ми не будемо слухати Слово Боже, тоді в життя приходять прокляття. І часто буває таке, що людина приходить до Бога, маючи якусь проблему невирішену. І коли вона починає слухати Боже Слово, в неї починає змінюватися життя, проблеми починають вирішуватися, здоров'я покращується і приходять різні різні благословіння в її життя, тому що вона слухала Слово Боже і виконувала його. Але коли людина отримує те, що їй було потрібне, якесь матеріальне благословіння чи, можливо, відновлення здоров'я, зцілення, часто буває таке, що людина повертається до свого звичного ритму життя і знову забуває про Бога, забуває про церкву. І так стається в житті багатьох людей. Але проблема в тому, що ці цінності, ці обіцянки Божі, які ми отримуємо тут на землі, вони не вічні, вони тлінні. Ми не можемо бути вічно здоровими, вічно жити, вічно молодими, вічно мати якийсь там дім, машину, дітей. Ми не можемо цим користуватися вічно. Але є вічні обіцянки і благословіння Божі, якими ми зможемо користуватися і в вічності, цілу вічність. І важливо, щоб ми були духовно народжені, тому що саме духовно народжені люди, вони потраплять на небо до Бога. І коли ми далі проповідуємо Слово Боже, коли через нас далі народжуються духовні люди, тоді Царство Боже поширюється на землі, і більше людей зможуть потрапити на небо до Бога. Тому для нас повинна бути цінність церкви, де ми можемо підтримувати своє духовне здоров'я, їсти духовну їжу, це Слово Боже, вивчати його, пізнавати. І таким чином ми зможемо забезпечити собі життя вічне та всім своїм оточуючим, рідним, близьким, знайомим, друзям, всім тим, кого ми любимо, за кого ми хвилюємося. Ісус нам показав стандарт любові, Він віддав своє життя заради нашого спасіння, щоб ми мали життя вічне. І Ісус постійно проповідував про Царство Боже, Він вчив, наставляв. Так Він робив якісь чудеса, зцілював людей, годував людей. Але основна ціль Ісуса була це його учні, і Він молився, щоб зберегти всіх тих, кого йому дав Батько, щоб вони потрапили на небо, так як і Ісус іде до Батька Небесного. І також я молюся і благословляю вас, щоб ви не витратили своє життя марно, щоб ви, врешті-решт, прийшли до Бога та мали спасіння душі.